І так. і так, усім привіт, народ! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас четверта частина проходження гри Мадагаскар. І у нас рівень називається Пінгвін Мютіні. Починаємо. Або бунт пінгвінів. Now. maybe I am happy. Maybe this is the good kind of capture where they take you to exciting places and shower you with gifts and sing songs. Why do you always have to be so negative, Alex? Oh, right, the good kind of capturing. Yeah, this is the most palatial crate I think I've ever been stuffed into. Sure, feel sorry for those poor saps and coach. Look, I'll remember twisting anybody's arm to come with me on this quest. Could you guys please cut it out? This is not helping my sciatica. Would you guys quit belly aching? Let's just try to stay positive and proactive. Here, I know. I spy with my little eye something dark. Oh, that's just great. Shh, but I. <laughs> what was that? Well, it definitely wasn't me. All right, men. Now that we're out of those cells, let's proceed to our next objective. And what is our next objective, Skipper? You're a step ahead of me, soldier. Hijacking this boat to Antarctica is looking like the plan. Anyone else have an idea? I personally would consider people people the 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 Well, way. yeah, that's kind of what I meant by hijacking. Kowalski. You boys stay here and hold the fort while I scout ahead. I'll let you know when it's okay to move up. You scout ahead to find a rendezvous point, then call us up. Так, ну що ж, можна навіть it. Do all right I've just got to remember my hand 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 training here. first I'll need to slide into the sailor by pressing the attack button then once he's down pressing the attack button again will knock him out with a karate chop hey what are you guys doing? These crates contain medication? Any kind of medication probably do. How do you get loose? <laughs> so far so good. I've reached the first call-up point. I need to open that cage door. Then I can use my circle button to call up the troops.

like we're going through the pipe come on hut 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 This crane gives me an idea. I might be able to use it to take out the guard. Так. Ну, поки непогано, поки непогано. Ми проходимо. Так, визиваємо свою команду. Так. А, ah, треба <laughs> краном. Так, підзабув краном. Ми зараз oh, будемо усіх is... ловити краном. Але спочатку давайте візьмемо монету. І ось цю ще. А цих хлопців. Усіх. Давай пішов. А хто найслогняний? Піде океан. Хоч? Ти хочеш? До речі. Давайте морячка закинемо. океан. А, ні, не можна. Ладно, покажу потім. Ти що? Зупини же ти. Ось, зупинився. Давайте цього громилу закинемо. Можна, до речі, в океан їх кинути. Дивіться. Пішов в океан. Усе. Скупнувся. Скупнувся! Давайте, а ви сюди. Так, тепер визиваємо пінгвінів своїх. Свою команду кличемо. Так. Ось наша команда прийшла. Так. Що далі, що далі, що далі? Тепер відкриваємо, відкриваємо ось це. Давайте сюди. Так, що тут далі? Ось це, давайте беремо ці гроші. Що далі? Так. Золоту монету беремо. Так. Давай это, хлопцы. Сюда. Сюда, хлопцы. Пришли. Да помочь, будь ласка, хлопцы. какая Давайте ось цього? Так, тепер що беремо? Давайте повідкриваємо усі. До речі, тут можна відкрити ось. І ось цей. Так, тепер ось. Ще гроші ось. Так. Так, а що? Як? А як зробити? Я чомусь не зрозумів. Я чомусь не пам'ятаю, що треба зробити ось тут. А, запам'ятав. Треба сюди потрапити. Так, так. Беремо. Включаємо. І ось. Ось. Так, а ми їх закриємо зараз. І ми їх зараз закриємо. Давайте закриємо, реально. Нехай посидять, подумають. Осе, давайте. Полетіли. Бой, я Вирубаємо. Зберемо. Ось. Давайте викликаємо команду свою знову. Так, хлопці, давайте швидше. Би нагору, хлопці. Нам знову нагору. Ось. Знову нагору ми прийшли. Так. О, ось це я теж пам'ятаю. Непогано. Беремо. Блін. Зараз. Ось ось цього. І в ось цього. Так, що далі? Так, тепер. Кличемо наших хлопців. Let's roll. Double time. Hats

Oh, this is be sweet. Так, беремо. До речі, гроші треба. А, де ще ось. Так, що ще? Так, беремо. Де ще? Ось, гроші. Ось І Ось. Беремо. Давайте. Хлопці, ну куди ж ви бігаєте? Ви будете ось тут сидіти, усі. Ми вас усіх осадимо. Давай. Ти теж. Хлопчик. Чого ти боїшся? Чого ти боїшся? Давайте. Сюди давай. Ось який. Добрий. Давай. Тепер ти хай слохняний. Тут три діти, які стають з нас таки. to країн, щоб вимовити своїх ботів, і ми вже збройні. Ах, тепер. Нужна пінгвінів своїх от сюди покидати, щоб вони відкрили двері. Так. Відкривай. І... Давай ти. Теж відкривай. Усе. До речі, ми покидали тих мужиків у клітку, а вони зникли. Розробники. Напевно, помолились у чомусь. Давайте далі. Що? Що нам треба робити? Давайте своїх хлопців. Викликаємо, викликаємо хлопців. Ось. Тепер цих треба всіх побити. Відпочивати. You get відпочивати. Кажуть. Кажуть, відпочивати. Hey. Відпочивати.

Теперь вот этот мужик снова. Снова вот этот мужик. Знову ось той мужик, який був у зоопарку. Nice. Відпочивати. Бачиш? Хлопці відпочивають, а ти ні. Так, що далі? Давайте викликаємо. ми

Нагору. The door to the oh, Це вже, якщо не помиляюсь, де капітан? Так. Давайте починаємо. О! Oh. there. Але перед цим треба із цим розібратись. Ух, блін. Не побачив, не побачив. Ну що ж, буває, буває. Да, давайте, давайте ще. Буває, давайте, хлопці. Зараз. Не побачив, не побачив. Ну як так? Буває, буває. Так, трошки... Так, це пропускаємо. Так, дивитись треба по сторонам. Так. Живучий який Падло Усе. Just go the spoils. Kudos all around, especially you, Rico. Yay, good going. What next, skip? we over the hump. Now all we have to do is simply master the ship's controls and guide us safely to Antarctica. <laughs> it's if Paula. Ну що ж, ну що ж, ну що ж, у нас відкрився новий рівень. Називається він Загадка джунглій. Але він буде вже у наступній частині нашого проходження. У п'ятій частині, так. Ну що ж, кому сподобалось? Проходження четвертої частини, кому сподобалась четверта частина нашого проходження гри Мадагаскар. Підписуйтесь на канал, ставте лайки там вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі усім удачі і усім щасти Удачі!